Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися такою цікавою думкою, про яку я давно, давно знав, що в житті не буває нічого випадкового. І не випадково, що ми сьогодні маємо можливість робити е, смачну їжу для наших військових, але і люди, які нам цьому допомагають, не випадково зустрілися на дорозі. Сьогодні Господь так благословив, що нинішній день ми провели з дружиною Вікторією, яка теж не випадково в цьому, цій праці є, е, у ресторані Стара Ворохта, у селищі Ворохта, де нас запросив наш кум, отець Іван Рибарук зі своєю дружиною, кумою Оксаною. Е, наші похресники Іван і Іванко і Марічка мали сьогодні шість років. І там ми здибалися з дуже цікавими людьми. І так по дорозі йдучи, е, говоримо, спілкуємося з молодими людьми. І один хлопчина каже: о, ця Ліля Сливчук, яка вам розробляла пакет. Кажу: Боже, я людину ніколи не бачив в очі, але людина настільки якісно і добре попрацювала на наліпкою, над наліпкою, над пакетом, що наш пакет заробив досить визначну нагороду серед упаковок України. Тобто, Господи, слава за таких гарних людей. Також за столом сидячи, кажу одній пані, що тут є один пан такий з тих наших кумів спільних, який в Івано-Франківську, друкарня місто ен ве, трудиться і працює гарно і робить нам багато наліпок безкоштовно для війська. А вона каже, то він. Кажу: Господи, земля кругла. Так, друзі, надійтеся на Господа, і багато випадковостей у вашому житті стануть не випадковостями, а Божими планами, які Господь робить заради того, щоб ми зустрічалися з добрими людьми. Я переконаний, що це, що Господь робить, це його рука, яку Він нам подає, щоб вивести нас з цієї неволі радянщини, з неволі російщини, щоб нас провадити дорогою до Царства Небесного, дорогою тут на землі, щоб ми всі спільно, як одна родина, будували спільноту людей, які любляться навзаєм. Єднаймося, браття, бо ми цього варті, і Бог з нами. Христос посеред нас.